Гарно, позитивно. А тепер плов. Звісно, то е, не українська їда, але ми собі вкрали і будемо робити по-своєму. Закарпатський плов. Дивимося. Мечемо цибулю. Файно поджарюємо.
Якщо буде,
Ну, а тепер усю цю цибулю ми мечемо м'ясо, говядину. Говядину, телятину, свинину. Разні. А ну мішай. Мішай маленько.
ще би не лопнуло. Давай.
Йой, що це це буде? Сяк, ні. Таку велику лопату Ваня Гуцул.
Це пережаримо.
Ваня Гуцул. Ну, тільки вже в нас морква і приправа в всьому пловові. А зараз буде ще йти рис. Так же дивіться, наш плов готовий. Ай-яй-яй-яй-яй. А ну промішайте, де бота є. Сяку лопату зараз. А у вас, а хто не всю лопату? Йо, яке все добре.
Мало підберемо. Ще має води.
Немає води.
Має, має.
Та не будете мішати?
Та ще ні.
Люди чекають.
Та що люди чекають, да ми один сирий, та був там, де гойкати на турнірі, одна дурепа. Каже, ба, му смій підер дав сирого ріж.
Йой, не лайте, бо в мене відео.
Сирої ріж.